Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і його постійна рубрика «Немає часу пояснювати». Сьогодні я розкажу вам про цікавий інструмент glot точка io, який дає нам змогу виконувати код, як бачите, дуже великою кількістю мов прямо в браузері. Це може бути корисно в навчальних цілях, для демонстрації якихось прикладів або навіть для перевірки якихось невеликих своїх гіпотез. Давайте спробуємо виконати кілька прикладів з Python. Запускаємо Python. У нас є досить простий інтерфейс, код, який ми будемо писати, кнопочка, що його запустить. Давайте запустимо Run. Як бачите, ми отримуємо виход ось сюди. І у нас є input-output. Якщо у нас, наприклад, є якісь дані, які б ми хотіли вводити в програму, ми можемо користуватися вікном input. Також ми можемо зберегти наш конкретний код, уже вбитий в цю віконечко, і з кимось поділитися в пабліку чи приватно. Давайте спробуємо, як бачите, print hello world вже працює. Е, е, хочу ще про цей момент дещо розказати. Якщо ви будете використовувати ось такі е, цикли, це тут не спрацює. Чому? Бо перед тим, як вивести все, е, давайте запустимо. Перед тим, як вивести все в нашу е, нижню консоль, скрипт має завершити свою роботу. Безкінечний цикл, відповідно, завершення не матимемо, і ми будемо чекати. Тому, якщо б у нас тут був е, цикл for з якимось е, етапом, на якому він міг завершитися би, ми б могли це зробити. Е, давайте спробуємо таким чином. Е, while ми зробимо наш i, який буде дорівнювати нулю. While i, де тут цей i, не дорівнює, наприклад, п'яти, будемо print i і робити i плюс один, да, тобто збільшувати i на один раз. І як бачите, ми отримали нуль, один, два, три, чотири. Тут у нас цикл не безкінечний, він виконався. Отже, інструмент дуже корисний, дуже простий в використанні. Беріть і користуйтеся. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або у нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!